Привіт малята! Сьогодні буде казочка, як мишеня Мишко не помив свої лапки. Тож сідайте зручненько, а ми розпочинаємо. Жила на світі одне маленьке мишенятко на ім'я Мишко. Мишенятко було слухняним, чемним. Любило гратися із друзями, особливо у футбол. Якось після однієї такої гри. Мишко прибіг додому обідати. Зайшовши до будиночка, він помітив, що у нього дуже брудні лапки. Треба їх помити. Але Мишко того дня дуже поспішав, тому вирішив руки не мити. Він витер їх об себе і швиденько сів до столу. А як ні ложками, ні веделками мишки не користуються, то Мишко брав свій обід до ротика брудними лапками. Після обіду мишенятко поспішило до друзів на футбольне поле. У нього тихенько забурчав живіт, але Мишко не звернув на це увагу. Розпочалася гра. Усім мишенятам було весело, лише мишко не радів грі. У нього дедалі сильніше бурчало у животику, і з'явився сильний біль. Не змогло мишеня далі гратися із друзями, заплакало і пішло додому. Біля будиночка мишко зустрів маму мишку і поскаржився, що у нього болить живіт. Мама мишка викликала лікаря. Лікар оглянув мишка, подивився язик, горло, пом'яв животика. Але тут лікар побачив, що у мишенятка брудні лапки. А чи миєш ти лапки? Мишку. Так, несміливо відповіло мишеня і додало, але сьогодні я так поспішав і не помив. Ось тому твій животик і захворів. Адже коли ми бігаємо, граємося. Доторкаємося то безлічі предметів, а вони не завжди чисті. Часто на них ховаються невидимі нам мікроби, авторитетно сказав лікар. І коли ми не миємо лапи з милом перед прийомом їжі, то мікроби потрапляють до животика, і він. Хворіє. Ось що, мишку, сьогодні випий оці ліки, багато відпочивай, мий ретельно лапи з милом, і завтра ти будеш здоровий. Але пам'ятай, щоб не сталося біди, руки слід мити завжди після гри чи прогулянки після відвідання туалету і обов'язково перед прийомом їжі. Лікар пішов, а Мишко чимдуж побіг до умивальника, гарно намочив лапки водою, ретельно намилив їх милом і довго-довго відмивав бруд. Наступного дня мишеняті дійсно стало краще, але воно назавжди запам'ятало поради лікаря.